Доброго ранку, дітки! Давайте послухаємо віршик. Вербову гілочку в кімнату внесла сестра й дарує брату. Що це? Всміхнувся маленький Вова. Сріблясті котики вербові, відповіла сестричка, і в банку ллє водичку, а Вова весело гука: налий їм краще молока. Про що йдеться у віршику? Дітки, доберіть заголовок до нього. Якому дереву належать сріблясті котики? Чому Вова запропонував налити їм молочка? Роздивіться гілочку верби. Чим вкриті котики? Які вони на колір? А якими вони є на дотик? Дітки, як слід ставитися до природи? Прогулюючись на вулиці разом з батьками, ви також можете поспостерігати за вербовими котиками. Дякую за увагу. До зустрічі!